шістнадцятого січня Путін відкрив всі карти так званої С В О. Він заявив, що нібито переговорчий процес – це спроба спонукати нас відмовитися від всіх завоювань, які Росія здійснила за останні два роки. Московські пріоритети – Пхеньян і Тегеран. Отже, тепер вже в рамках спеціальної завойовницької операції, а саме на цьому офіційно наголосив Путін, Росія продовжувала оформлювати свій троїстий союз із Іраном та К Н Д Р. Лідер останньої, напівбожевільний диктатор Кім Чен Ин, наголосив про необхідність вписати в конституцію своєї країни головним ворогом Південну Корею та наголосив на необхідності ліквідувати всі інституції, відповідальні за діалог та співпрацю з Сеулом. І ось на цьому тлі очільник Міністерства закордонних справ Рашистської Федерації Лавров заявив, що Москва високо оцінює підтримку Пхеньяну у контексті спеціальної воєнної операції в Україні. Росія високо оцінює підтримку К Н Д Р в контексті спецоперації в Україні, заявив Сергій Лавров, відкриваючи переговори із головою Міністерства закордонних справ К Н Д Р Цой Сон Хі. Насправді, напередодні Москва заявила про готовність підписати великий міждержавний договор із Тегераном. Про це М О Р Ф заявило за підсумками телефонної розмови міністрів оборони двох країн – Сергія Шойгу та Мохаммеда Аштіані. Отже, пріоритети Москви розставлені гранично чітко – це Пхеньян і Тегеран. І з приводу останнього напередодні стало відомо, що місцевий суд засудив легендарну правозахисницю Наргіс Мохаммеді, яка, до речі, вже перебуває в ув'язненні, ще до п'ятнадцяти місяців позбавлення волі. Для неї це вже шостий вирок. Всього Наргіс заарештовували тринадцять разів, судили п'ять, загалом до тридцяти одного року ув'язнення. А ще їй присудили сто п'ятдесят чотири удари батогом. До речі, Мохаммеді є останньою іранською лауреаткою Нобелівської премії миру. Якщо у Пхеньяні і Тегерані ось так відносяться до миру, то нова вісь зла вже загрожує не тільки Україні, але і всьому світу.
Отже, друзі, а ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.